Опалення цілого міста – велика і складна робота. Потрібно закуповувати паливо для підігріву води, проводити ремонти, шукати нові технології, щоб опалення в місті було якісним і сучасним. Тепло в квартири приносить гаряча вода, яка нагріває батареї. Вода нагрівається за містом і по трубах надходить до будинків. Таке опалення називається центральним. Існують автономні системи нагріву повітря і гарячої води в приміщеннях. Таке опалення називається індивідуальним. Але будь-яке тепло треба економити. Вам траплялися будинки з кольоровими клаптиками на фасаді? Так люди утеплюють свої квартири. Але важливо подбати про весь будинок, щоб економити тепло. Тоді буде користь для всіх мешканців. Кількість тепла, що приходить до будинку, рахує тепловий лічильник. Завдяки його показникам мешканці будинку знають, скільки тепла вони отримують і в якому стані їхній будинок. А міська влада дізнається, скільки потрібно готувати тепла на зиму, щоб вистачило всім. Тепло може тікати через погано утеплені стіни чи старі вікна. Тому потрібно стежити за станом будинку. Енергоефективним є той будинок, що не втрачає тепло та іншу енергію дарма. ТЕЦ, скорочено від теплоелектроцентраль, виробляє одночасно тепло та електроенергію. Тепло обігріває домівки, а електроенергія дає світло та заряджає наші мобільні телефони. Київська ТЕЦ шість є однією з найпотужніших в Європі. Тепло для центрального опалення може походити з найрізноманітніших джерел. Завод Амагербеке спалює сміття, а отримане тепло обігріває понад сто сорок тисяч домівок у Копенгагені. Завод має таку потужну очисну систему, що на даху будівлі розміщений схил для лижників. Хочете таке у своєму місті?
У Лісабоні та ще кількох містах Португалії в будинках та квартирах немає батарей, адже там холодно лише два місяці на рік. Тому в цих містах вирішили, що економічно невигідно платити за центральне опалення. Тепло не дешеве, але його можна і треба економити. Терморегулятор на батареї дозволяє контролювати температуру в кімнаті і не витрачати зайве тепло. Але такі пристрої є не у всіх. Знаєте, коли їх ще не винайшли, то раніше просто заклеювали вікна на зиму, а провітрювали свій дім через двері. На опалення домівок припадає тридцять відсотків всієї енергії, що споживається в Європі, та п'ятнадцять відсотків всієї енергії, що споживається на планеті. Як думаєте, це багато? Уявляєте, у Сінгапурі середня температура двадцять сім градусів цілий рік. І там найбільше кондиціонерів на людину з-поміж сусідніх країн. Тому місто охолоджують у різні способи: зеленими насадженнями на будинках, трубами з холодною водою, різною висотою будівель для кращого вітру, багатьма фонтанами. На жаль, не всі люди знають, що тепло треба економити, але ви можете це виправити. Як? Та дуже просто. Тепліше одягатися, коли холодно, замість того, щоб користуватися додатковими опалювальними приладами, вимикати світло в пустій кімнаті, зачиняти щільно двері. Розроби з батьками спеціальну пам'ятку про ефективне використання енергії і повісь у під'їзді. Сусіди побачать і будуть вдячні.